Друзі, Автопарк, місто Київ, Сумська, два. В нас з'явився шикарний представник німецького автопрому. Це Mercedes-Benz G L A, машина дві тисячі чотирнадцятого року. Це дизель на автоматі і в класній комплектації Urban Edition. Машина по кузову в ідеальнішому стані, жодного нарікання, жодного недоліка, якихось там е, нюансів взагалі немає. Фулова оптика у нас по передній частині. Пробіг в даного агрегата у нас всього лише сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів, це два і два дизель, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски, зразу ж датчики мертвих зон присутні у нас, задня частина, присутня камера, електрокришка багажника, все відкривається, закривається в ідеальному стані. Є такий от мерседесовський полік. Оп, закрили. Салончик. Салончик у нас також в дуже класному стані і з дуже класних матеріалів. Тут у нас комбінований салон, текстиль плюс шкіра. Виглядає класно, зауважень ззаді немає жодних, є підлокітник, стеля без єдиного нарікання, карти дверей, взагалі без якихось зауважень. По передній частині чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, відкривання багажника з салону, автосвітло, круїз, таке от мультикермо в ідеальнішому стані. Мультикермо у нас іде з підрульовими перемикачами. По центральній консолі маємо штатну мультимедію, є підігріви передніх сидінь, ну і, звісно ж, клімат-контроль. Зараз ми запустимо цього красення. Заводиться просто з півтику, зауважень взагалі немає ніяких, жодних помилок і так далі. Чуть треба його дозаправити. Машинка не димить, не кіптить, ну реально стан, стан дуже бомбовий автомобіля. Повторюся, пробіг всього лише сто тридцять дев'ять тисяч і це оригінальний пробіг. Тому, якщо вас цікавитиме дана машина, ми можемо вам її показати по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія Автопарк. Нагадую, ви можете його придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому чекаємо.